Всім привіт! Ви на каналі Наталка про парфуми, і сьогодні у нас спецвипуск. У мене гість в студії – це Антон, мій колега, юрист.
Привіт всім.
І сьогодні з Антоном ми будемо робити огляд на сім ароматів нішевого британського бренду True Brit. Я випадково дізналася, що у Антона є один аромат із колекції True Brit. І давай, знаєш, що розпочнемо? З бліц. Я не інтерв'юєр. Я не знаю, як краще побудувати цю бесіду.
Угу.
Звичайно, ми будемо описувати аромати, але щоб вам було цікавіше, і Антон розговорився і розслабився, я пропоную десять коротких питань. Я все готую, як завжди.
Ого, нічого. Дуже радий сьогодні бути з тобою, коментувати аромати. Я думаю, що вони заслуговують на те, щоб ви почули про них більше.
Ну, красень же, правда? Красень, да. Я, я знала, кого запрошувати. Ну, давай, перше питання. Сніданок який? Солодкий чи солоний?
Ем, іноді солодкий, іноді солоний.
А сьогодні був який?
Солоний.
Солоний. Солоний. Чай чи кава?
Однозначно чай.
Чай.
А у нас True Brit сьогодні тільки чай.
Тільки чай. А ще какао, да? З маршмеллоу, я пам'ятаю.
А, ну таке, це та, іноді, іноді так.
Зимою.
Коли хочеться такого солоденького, та знаєш, щоб зігрівають.
Артем Пивоваров чи Макс Барських? Так, спочатку давай.
Ні, давай, серйозно.
Артем Пивоваров чи Макс Барських?
А от, знаєш, те, ні то, ні то, і дуже та, важко обрати, але якщо <laughs> ти все ж таки наполягаєш, ну, та, та, той, який створює більш танцювальну музику, значить, та, Макс Барський.
Погоджуюсь. Скажи нам, яку ти взагалі слухаєш музику? Чому питаю? Бо у Антона дуже гарний смак і на музику, і на кіно, і на книги.
Ну, дякую.
Музика, давай.
Дякую, що ти такої думки про мене. Та, популярна музика, але та, така, знаєш, з ноткою інтелектуальності, ноткою електроніки. Ну, зараз, наприклад, слухаю дуже активно Джесі Вер. Вона британка, до речі.
Клас, так. Selfish Love, я знаю цю пісню, мені дуже подобається.
І в неї нещодавно вийшов новий альбом. Ту музику, яка вона створює, вона просто та, саме серденько.
Красива, так, дуже, дуже красива, приємна музика, як на мене. Елтона Джона любиш?
Ну, це, це дійсно геніальний музикант.
Геніальний музикант. Фільм чи серіал?
Ну, до речі, ти, ти знаєш, от зараз важко обрати, бо те серіали стали такої, такої якості, як іноді і фільми. Іноді то дуже важко та протягом трьох годин передати весь зміст, наприклад, якогось матеріалу, тому іноді екранізації я обираю, які в серіалах, а не в фільмах, тому що вони більш розкривають.
Що з останнього дивився?
Там таке, що мене вразило. Ну, важко, важко, я не знаю.
Давай, «Корону» дивився всі сезони.
Корону дивився, так.
«Корону» дивився, гострі комірці, картузи.
Ні, не дивився.
Не дивився.
Ну, а, та, от Кіліан Мерфі та, не, не подобається мені.
Плануєш? Не подобається?
То, та, візуально мені не дуже.
А, візуально не подобається.
Та,
І він ірландець, так?
і він ірландець.
Ірландець, ірландець, добре. Tom Ford чи Франсіс Куркджан? Давай можу перефразувати. Неролі Портофіно чи Аквамедіа Колонь Форте?
А, на ролі Портофіно. Том, <laughs> бо він в мене є, по-перше, та по-друге, ну, Tom Ford для мене це така ікона та чоловічого стилю.
Бо він в тебе є?
В принципі, і візуально, і ті думки, які він озвучує, то мені дуже відклик-, відкликається це.
Так, ми не можемо заперечувати, що Tom Ford – це суперстар. Троянда чи тубероза?
От важко сказати, бо тубероз, <laughs> тубераз, не знаєш.
Бо ти не знаєш, що таке тубероза. І ти знаєш, я підозрювала, що так буде, тому я принесла.
Давай.
Ось це тубероза. Це аромат Руж Малахіт від Armani Privé.
Вау.
Відкривай, слухай. Давай перший комент.
Ну, такий важкий. Для мене баблеття.
Бабулетті.
Ну, такий важкий аромат для мене.
От це тубероза. Тубероза – це біла квітка. Вона щось спільне між жасмином, але тубероза більш молочна може бути, більш активна і більш яскрава.
Угу.
Ну, а оце троянда.
Угу. Ну, от, троянда.
Це аромат від Sisley Ізія, Іжія, ще можна казати.
Ну, троянда, це я, я люблю троянду, знаєш чому?
Троянда більше.
Тому що, та, в принципі, в мене мама, вона любить парфуми, та, які троянда, та піон, і тому та, цей аромат, та, ну, зі мною з самого дитинства, і знаєш, і одразу, коли я то чую якісь трояндові парфуми, мені одразу мама.
Угу. Мама, мама, клас.
Так, тому та, я, в принципі,
Ну і ця троянда дуже свіжа і приємна. Ну і у нас сьогодні британський стиль, а британську троянду всі знають.
так, погоджуюсь.
Якби не став юристом, то ким би став?
Актором.
Актором. Клас. Бачите, якого актора вам сьогодні запросила.
Угу.
Ну що, давай, от порадь нам книжку, яку ти прочитав, яка тебе вразила із останнього, і переходимо до наших True Brit.
Ти знаєш, останнє, от останні та книжки, які прочитав, і мені вони та, дуже сподобалися, це романи та Мадлен Міллер. Романи Мадлен Міллер – це та, пісня Ахіла і та Цирцея. Це по грецьким міфам. Вона більш глибоко розкриває та персонажі Ахіла, Цирцеї. І я з самого дитинства люблю міфи Древньої Греції, тому то такий та, якийсь інший аспект, він просто мене зачаровує.
Ну що, давайте тепер про британців, про аромати. Взагалі, я дуже люблю, я неспокійна до британських брендів, до ароматів. Я По вуха закохана і по сей день, мабуть, у бренд Penhaligon's. Мені подобається Miller Harris, не знаю, знайомий ти чи ні.
Ні.
Звичайно, всі люди знають Jo Malone і люблять Jo Malone. Це, мабуть, один із взірцевих, так, брендів, представників британської парфумерії.
Обожнюю.
Є ще в нас Atkinsons. Ну і мені дорікають, що я завжди кажу про нішу, але якщо серед люксових ароматів, звичайно, ми всі знаємо Burberry. Burberry. Ми знаємо Jimmy Choo, наприклад, Jimmy Choo, ну і Vivienne Westwood, мабуть, теж ікона і стилю, і в неї дуже гарні аромати.
Так, ну це така класика, знаємо. Ікона, однозначно.
А сьогодні ми говоримо про досить молодий нішевий бренд, який називається True Brit Perfumes, а ще він має London в своїй назві. Це бренд, який заснований у дві тисячі дев'ятнадцятому році корінною британкою Кейт Кеван. І вона перед, до того, як створити свій власний бренд, запустити лінійку ароматів, дуже довгий час перебувала, працювала в б'юті-індустрії. Вона знала про неї все і нарешті дійшла <laughs> до того, щоб в співпраці із парфумерами компанії Quintessence створити сім різних ароматів. Кожен з них присвячений самій Британії. Вона закохана в свою країну і в кожному з ароматів намагалася передати певну частину чи то культури, чи то певного місця, чи навіть присвятити місту і так далі. Скажи мені, як ти от просто познайомився, обрав, побачив, як це сталося, чому ти обрав Британію? Бо я пропоную прямо з неї і розпочинати.
Та парфуми, які я та, використовую, ну, один одеколон — це та, Jo Malone сто п'ятдесят чотири та, і та, Tom Ford, він Неролі, Неролі та Портофіно.
Неролі Портофіно.
І мені от не вистачало ще одного якогось парфума, але щоб він був такий і одночасно свіжий, і та, такий, та терпкість в ньому була, і така та, чоловіч, чоловічність. А, тобто, знаєш, дендізму не вистачало, дендізм, от, от образ денді.
Дендізм, денді, так.
Бо іноді в мене такий образ, він, знаєш, casual, але з ноткою такої класичності. Дійсно не вистачало такого аромату, і я коли те прийшов в магазин парфумів, почав передивлятися, які є та парфуми, але потрапив в нішовий відділ. І мене вперше вразила та упаковка. Тобто там стояла ця упаковка і написано було True Brit і все.
Звичайно,
Ну, а Денді звідки? Ну, з Великобританії, звичайно.
звідти, звідти.
І тому авторка цих парфумів, вона дійсно розуміла, чим а, привернути увагу ті, які шукають а, схожі аромати Британії. Ну, Britannia, ти знаєш, ну, про...
Запам'яталась, вразила і все, віддав свої гроші.
Ні, вона просто віддав, <laughs> віддав дійсно свої гроші, тому що це абсолютно стовідсоткове потрапляння та в те, що я шукав.
Я кажу, що для мене це аромат барбершопу, аромат білої сорочки. Це такий накрохмалений комірець, дуже стильний, вихолощений і насправді стриманий аромат. Він чистий і свіжий в своїх перших нотах. Тут є цитруси, тут є шавлія, тут є нота базиліку і, мабуть, навіть ананасу, так?
Угу. Ананас, оцей, оця нотка ананасу, коли то воно починається розкриватися, і там з'являється ця нотка ананасу, ну це просто якийсь mind blow просто.
Ананас чіпляє. Так, і дуже класична база. Тут і дубовий мох, і ветивер, і навіть трішки димності в кінці, і взагалі цей аромат мабуть, уособлює з собою взагалі весь бренд. Якщо говорити в цілому про всю лінійку, то от Britannia, вона як показовий аромат.
І плюс в тому, що, знаєш, він дуже стійкий. Коли я його наношу, то я, в принципі, цілий день можу ходити, і потім навіть в кінці дня, то коли я вже повертаюся додому, я все одно його чую на собі, відчуваю на собі.
Так. Відчуваєш. Так. Ну що, давай далі, наступний.
Давай.
Щойно я вам показувала повноцінний флакон. У нас Britannia в сто мілілітрах, але у нас є вся лінійка ароматів, представлена ось в таких тревел-мініатюрах. Це вісім мілілітрів, виглядають досить красиво ось так. Вартість приблизно тисяча гривень. І в нас є два аромати по сто, і всі інші аромати в таких тревелах. Дуже рекомендую для знайомства і, в принципі, можна купити всю лінійку за вартість одного стомілілітрового флакону. Наступний аромат у нас Chelsea. І для мене Chelsea самий незвичайний із лінійки. От мені цікаво, що ти скажеш, і чи відчуєш ти ту нотку, яка так вирізняє його серед інших.
Ну, давай спробуємо.
Тримай. Ну, він прямо дуже незвичайний.
Ну, от знаєш, тут я відчуваю свіжість, все ж таки це свіжий такий аромат, то тут є та, якісь спеції, свіжість і спеції, а потім він розкривається, ну, більш таким, та, солодкість з'являється якась. Ну, цікаво, знаєш, тобто він одночасно і свіжий, і солодкуватий, і та спеції тут є, ну, дуже багатий. Дуже багатий аромат, а потім він такий розкривається, ну, такий для зрілої жінки вже, я б так сказав.
Так. Для зрілої жінки.
Для...
О, от дуже цікаво. От ми послухаємо всі, а потім ти скажеш, чи бачиш ти ці аромати на жінках чи дівчатах. Насправді, аромат Chelsea, на мою думку, один із тих, які могла би обрати справді дівчина і жінка, я би не сказала, що зріла, ну будь-яка.
Угу. Ні, ну зріла в тому, в тому плані, що, ну, десь сорок плюс, я б так сказав мені.
сорок плюс.
Ну так вже, що та жінка, яка вже знає себе, чого вона хоче, тобто така впевнена в собі, та, і яка хоче трошки, знаєш, такої свіжості, і трошки хоче соло, солодкої і пудровості, та, і, та, знаєш, і спеції, трошки spicy, знаєш, знаєш, щоб я не проста така жінка.
Да. Пудровості. Спайсі, так. От цікаво, що ти описуєш образно аромати, а в мене вже профдеформація. І от мені одразу хочеться сказати про ноти. Ну, тому що тут і грейпфрут, і ревінь, і бальзам елем, який дає і солодинку, і трішки зеленуватих нот.
Угу.
Але спочатку він свіжий, а далі, от як ти підмітив, він розкривається в таку легку пудру. І ще тут зазначена нота кави. От, можливо, якби її не написали в піраміді, я б її і не відчула. Але мені здається, що саме ось цю трансформацію видає кава.
Ну, важко, я... А, можливо. Протестив тоді всі аромати для того, перед тим, як обрати все ж таки аромат Britannia, то я просто був зачарований, наскільки вони всі різні і наскільки вони всі цікаві. Тобто,
Цікаві. І це правда, бо коли я тестувала і знайомилася, мої фаворити, фаворит змінював один одного, і мені здавалося, що я ніколи не визначуся, бо в результаті у мене з'явився тут один аромат, я вже про нього розповідала і сьогодні розповім іще раз. Chelsea. А Chelsea, до речі, це елітний район в Лондоні, так? Чи під Лондоном? Де?
ну, це, я не знаю, я ж кажу, що це для жінок, які, та, знаєш, елітних жінок.
Да? Елітних, елітних.
Давай далі. Наступний аромат з красивою назвою Mayfair.
Угу.
І це ще один елітний район в Лондоні, так?
Район. Давай.
Поблизу Гайд-парку.
Угу.
І аромат має передавати таку свіжість, зелень, озон посеред міської урбаністики. Давай слухати.
Давай. Ти знаєш, він не схожий на Chelsea, а от абсолютно, хоча він свіжий, але він це інша свіжість.
Абсолютно. Угу.
Це така, ти знаєш, це та морський бриз якийсь, але який та бриз, знову ж таки, зі спеціями. Отакі аромати, мені вони дуже подобаються. Вони, в принципі, абсолютно не нав'яз-, не нав'язливі. Такі вони існують, та вони такі, знаєш, іноді, я б сказав, для мене це інтер'єрний аромат, якийсь інтер'єрний аромат.
О, інтер'єрний. Це цікаво, бо в мене інший аромат інтер'єрний в цього бренду. А чому ж тоді не обрав Mayfair свіжий, а обрав такий класичний британець?
Для мене він більш та, Britannia багатий, бо та, там є оцяка нотка солодкуватості ананасу, а тут її все ж таки немає.
Немає взагалі. Він прямо кислуватий.
Тобто так, він кисловатий.
Тут активний грейпфрут відчувається, тут є нота шавлії, він такий освіжаючий, тут є мускатний горіх, тут є, мабуть, ветивер в основі, бо він і зелений, і холодний, і свіжий, і чистий аромат.
Угу. Угу.
І мені дуже подобаються такі аромати на чоловіках. Мені це приємно пахне прямо.
Mm.
Строгий, з кедровою основою, холодний, стриманий, супер аромат.
Так.
Я вважаю, класний.
Класно.
Ідемо далі. Далі у нас аромат під назвою Race Day. І цей аромат присвячений улюбленому спорту самої королеви покійної Єлизавети. Перепрошую.
Це все ми виріжемо.
Так, е, так якому спорту?
Або ні.
Скачки?
Ну, скачки, перегони, перегони, перегони.
Перегони. Перегони українською. Все, ми слухаємо, чим пахнуть перегони. Для, чим для тебе пахнуть перегони?
Угу.
Світськими розмовами, шкірою.
От абсолютно шкіра. От, от зараз сказала шкіра, і мені одразу, от, знаєш, що ці коні, яких сідали, що ці шкіряні, знаєш, ці обладунки шкіряні от них, і одразу, ти знаєш, ну це абсолютно шкіра, то знаєш.
Подобається тобі такий напрямок?
Це не моє, я можу сказати однозначно. Це не мій аромат, але він такий незвичайний. Тобто, якщо ви хочете виділятися, ну, тобто це аромат для вас. Він ні, ні на що не схожий.
Так, він спочатку і свіжий, тут є лист чорної, чорної смородини, тут є фіалка, тобто він такий дещо квітковий, можливо, навіть пудровий в базі, а далі тут шафран, який підкреслює красиво завжди шкіру, і шкіра, звичайно, тут є.
Mm.
Дуже стильний, як на мене, аромат.
Він дуже стильний.
І це, знову ж таки, номер два, який круто буде звучати на дівчатах, ну, на мій погляд. Він не важкий і він дуже звучить сучасно і навіть трендово, тому що шафрани зараз дуже часто використовуються, але тут він не медицинський.
Угу.
Часто шафран дає таку медицинську нотку.
Ні, абсолютно цього не відчув і от вважаю, не тільки для дівчат, для чоловіків також він буде суперовим, для теж такий, знаєш, а, ну,
Нема. Угу. Всі аромати для чоловіків тут підходять, але я виділяю ті, які, на які, можливо, дівчата звернули увагу.
ага, зрозумів. Я зрозумів. Ну, тут така, знаєш, така теж тоді образ в мене, якщо та жінка, ну така, яка та, тримає, ну, тримає своє життя в своїх руках, яка знає, чого вона хоче.
Моцно, моцно.
Та, ну, в принципі, якщо б я так говорив, тут більшість ароматів це аромати для сильних людей, які чітко розуміють, хто вони, чого вони хочуть. Ми їх оберемо.
Так. Наступний аромат. Скажи назву нам.
Ой, та важко. Ну, Heirloom, Heirloom.
Heirloom. Heirloom. Це реліквія або прикраса.
Релігія. Ага.
Тобто щось дороге, що передається в спадок.
Ну, давай.
І насправді цей аромат, ти поки вдихаєш, я там перед історією якусь розповідаю, насправді цей аромат присвячений, не коментуй, бо я вже бачу твоє обличчя,
Угу. Ну, почекай, я ще.
присвячений тим самим королівським реліквіям з дорогоцінностями або якимось картинам живопису, який можна зустріти на розкішних гобеленах Букінгемського палацу. Тобто щось таке розкішне, багате, з давньою довгою історією. А тепер твій вихід і кажи.
Це абсолютно розкішний аромат, але я хочу сказати, що та, ну, це така, та, в мене образ такої, от дійсно, та, королеви вже за шістдесят, її кімната, де навколо неї та, кружляють її помічниці, готують її, припудрюють та, до та, виходу. І, ну, тобто, оцей, та, знаєш, та, аромат все ж таки, та, в мене дуже багато грошей, в мене дуже багато влади. І та, я така, знаєш, жінка, яка бачила все. Тобто це от, абсолютно, я навіть собі не уявляю аромат такий, та, на, та, ти сказала, що всі аромати можуть бути на чоловіках, але саме цей аромат, от я собі не уявляю, я та, уявляю собі таку та, стару королеву.
Ну давай вже чекай, коли ти скажеш це слово, кажи вже його.
Ну, бабулетті, бабулетті, ну я ж тобі кажу.
Бабулетті, все, там все ясно. Е, ну, от бачите, як мужчини сприймають білі квіти. От Антон, наприклад, не любить білі квіти, як виявилося. Не знаю з приводу жасмину, але от тубероза не твій,
От одразу, знаєш, тубероза все, та бабулетті.
не твій варіант. Так, але тут ще є дегтярна шкіра на початку, нам її зазначили, але я б її ніколи самостійно не вгадала.
Угу.
Тут є пудрові солодкі ноти геліотропу, тобто аромат ще й пудриця. Тут, звичайно, окрім самої туберози є і ще інші квіти, мабуть, і той же жасмин додали, і могли апельсиновий цвіт щось таке додати. Але це солодкі білі квіти, розкішні, багаті, і справді аромат. Ну так, можна тут дофантазувати якісь ті прикраси, дорогоцінності.
Ні, ну це дорогоцінності, це королева, яка готується до виходу, тобто вона вся в діамантах, в неї корона, оце така, тобто це Підготовка до якоїсь та важної, важливої події, але я хочу тобі сказати, от ти говориш, що тубероза тут, і ти мені спочатку дала Армані, абсолютно різні.
Так. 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 Але вони різні, тому що різні. Тут амброва тубероза, тут амброві квіти такі, знаєте, в смолах, в бобах тонка, тобто вони ще такі прямо з, з ванільною приправою, ніби амбровою, так?
Ну тут, ну ось, ну от зараз ти знаєш, от вона зараз розкриває, вона розкривається та розходиться, і я б не сказав, що оця перша нота туберози, що вона така залишається максимально активною.
Розходиться аромат,
Ні, зараз трошки стає більш абстрактно, так.
стає більш абстрактно. Угу. Але бабулетті нікуди не зникає, да?
Нікуди, нікуди. Ну, тобто це таки дійсно дуже, дуже зріла жінка.
Відкладай, доб'ю тебе зараз.
Давай, давай.
Аромат під назвою Country Life. Country Life знову у нас в тревелі. І цей аромат має передавати нам стиль, атмосферу заміського будинку, великої зали, красивого інтер'єру, букету квітів на столі, каміну. І збирається вся родина і п'є вечірній чай.
Угу. От ти знаєш, ти правильно описала, у мене, в принципі, такий образ виникає. Це такий е, заміський будинок, такий, де на столі та стоять свіжі квіти і збираються родичі та за столом для того, щоб відсвяткувати або якусь подію, або... Ну, і знаєш, такі я от відчиняю вікно, і мені от прямо аромат, що от такого от квітучого саду, а, та, ну, дійсно, country life, знаєш.
Але тут теж тубероза.
Є, та, а, ну, і знову ж таки, це не мій аромат, ну, знаєш, я тобі скажу, я, та, та, якщо та, обирати, це теж не мій аромат, тому що тут є оця нота, яка мені не подобається в парфумах.
Але інша. Не твій аромат.
Але знову ж таки, він такий образний. Тобто мені подобається в цій лінійці, що вони створюють, ну, таку атмосферу, тобто, яку іноді не можуть створити такі брендові та максимально популярні парфуми.
Дуже атмосферний, правда?
В них якась єдина там нота, та така активна, яка з тобою постійно. То тут це, в принципі, історія. Я та спочатку наношу, я відчуваю одне, в мене складається одна історія, потім я трошки та, походжу, в мене та інша історія. Тобто це такий шлейф, який а, та, з тобою ти цілий день, і він а, грає разом з тим, як грає твій настрій протягом дня.
Погоджуюся. І аромат Country Life, він, ну, справді дуже такий заспокійливий, якщо так можна його назвати, затишний дуже.
Ну, можна так.
І якщо можна собі уявити, що в природі існує затишна тубероза, а не така, знаєте, дуже активна і дуже спокуслива, і дуже квітуча нічна квітка, то от в ароматі Country Life саме така. І давайте я скажу так, що це, в принципі, мабуть, то мій фаворит, бо саме він у мене з'явився у повному стомілілітровому флаконі. Відкриваємо.
Розпаковку вже бачили, я там всі...
Ну, це ти так, його називаєш по-французьки вінтаж, vintage.
Vintage, так.
Так, якщо так.
Вибачте, та, то ми тут...
Ну, якщо вже True Brit, то давай буде <laughs> максимально true.
Бачите? Юрист просто, юрист, це всі помітки на полях. Нічого не, не пропустить.
Нічого, давай.
Нічого не пропустить.
Ну, я з повагою до та, парфумів просто, знаєш, якщо вони вже True Brit, то треба їх називати, як вони себе vintage.
Vintage. Згодна, згодна. Слухаємо.
Слухаємо.
Я тобі найсмачніше, найкрасивіше, найстильніше наостанок розповідаю перед історією. Бренд нам каже про вінтаж так, що це якісь дев'ятнадцяте століття і відсил до тих часів. Я вважаю, що це абсолютно промах, тому що для мене це кабінет Вінстона Черчилля. От де він сидів, працював, тут стояло його віскі, можливо, spicy ром, червоні меблі важкі, і сигара, і все ось це так пахне. Такий вінтажний, вальяжний аромат.
Ти знаєш, Наталія, я, мабуть, згадав, це був... Це от Britannia і Vintage, це були мої два фаворити. Я оце стояв і думав, той або той, той або той, той або той. Він так само, тут є терпкість, тут є така та, чоловічність, дендізм, теж солодка нота, але для мене тут солодка, я б сказав, якщо в Британії це ананас, солодкуватість, то тут мені, мені чомусь слива, якась сухофрукти. І тому, коли я от обирав, мені, в принципі, оця нота ананаса, яка в True Brit, ну це було просто, я ж кажу, щось неймовірне. Я такого, я, я просто такого не очікував.
Вирішальною стало.
А мені завжди подобається, знаєш, щоб щось, якась була риса, якась нестандартна.
До речі, а ти знаєш аромати Creed?
Знаю.
А Авентус класичний знаєш?
От, ну, зараз не згадаю. Не згадаю.
Не згадаєш. А це ж якраз фруктовий шипр, і там домінуюча нота ананас.
А, ну, бачиш, ну, ну, ти...
Мас до знайомства.
Е, я обов'язково те нагадаю собі, але знову ж таки, якщо ти кажеш, що основна нота, то мені те...
Ні, вона не основна, вона вплетена, але вона в старті дуже впізнавана.
А, угу. Добре, дякую.
Але там дуже красивий аромат.
Ну, я тобі...
Ну, один із найпродаваніших у світі, а ти, бач, тільки Тома Форда зацінив.
Я про... Добре. Ну, я протестую, я тобі скажу, бо, знаєш, в мене іноді та, мої смаки, вони не співпадають.
Ну, в тебе, якщо в тебе три аромати, тобто в тебе Tom Ford, Неролі Портофіно, Britannia і сто п'ятдесят чотири класичний колонь, просто тобі можна додати ще якогось красивого шипра, можна додати ще якоїсь східної тематики в твій гардероб.
Так. Угу.
От придивись до вінтажу, мені здається.
Ну, от бачиш, ти vintage. Ну, я до нього і придивлявся, але знову ж таки, та, подивлюсь, можливо, я собі.
Угу. Ну, що по нотах? Давайте, ви ноти не любите, я скажу.
Угу.
Тут, звичайно, на початку бальзамічність, тут є бальзам елемі, тут є кориця, тут є табак. Аромат дуже тягучий, спецієвий і ще трішки алкогольний. Є такий ніби пролитий на дерево алкоголь. Бо тут є ще гваякове дерево в основі.
Що сказати, це, ну, мій
А солодкува... а солодкуватість, що йому створює?
солодкуватість, ну, мені здається, бальзамічність є, так.
Бальзамічність?
Тут є кориця і бензоїн, теж смола, і все вкупі дає ось цю такий відчутний смоляний солодкуватий відтінок.
Угу.
Класний аромат.
Класний, класний аромат, абсолютно.
Ну що, бач, за твою таку е, розповідь, да, вони, вони два, два лідера.
Ну, бачиш, вони і лідер, знаєш, вони і в сто мілілітрах, тому що, в принципі, ну такі два королі, я б сказав.
Ось цей е, малючок відправляється тобі.
О, дякую.
Якраз будеш зігріватися vintage та осінніми вечорами чи зимовими.
Обов'язково, обов'язково, слухай. Дякую.
Та?
Угу. Не тільки осінніми, знаєш.
Давай робити висновки, які в тебе фаворити.
Ну, фаворити, то ми вже тут два фаворити, абсолютно.
Два, два фаворита. Давай третій аромат.
Сказав, хоча мені... От е, свіжість, все ж таки Chelsea. Я побрав Chelsea, який він свіжий такий.
Chelsea обрав би. Тобто Антон обирає, ну те, що вже обрав, це Britannia, номер два це Vintage і Chelsea, нагадаю, аромат, який стартує свіжо, а потім з'являється нота кави і фіалки.
Так.
Тобто він від свіжості переходить до такої пудровості.
Угу.
Крутий аромат. В мої, мої фаворити, в принципі, ті ж самі, але ще б я, мабуть, би сказала, що мені подобається Race Day, аромат з шафраном, який нам передає атмосферу перегонів улюбленого спорту королеви Єлизавети.
А тобі? Угу.
Мені здається, що він теж буде дуже стильно звучати і на хлопцях, і на дівчатах.
От, з цим абсолютно погоджуюся. Це максимально, серед усіх, це отакий максимально е, стильний та, такий та, аромат.
Але, якщо чесно, Mayfair я б теж цей свіжий цитрусовий би поставила під питанням два аромати з туберозою, бо це справді на поціновувача туберози.
Угу. Угу.
Але що можу сказати? От, на мою думку, всі аромати гарні, вони всі якось зібрані в одній стилістиці. Здається, що от цитруси переходять з одного аромату в інший, повторюються, елемі часто використовуються. Тобто ці аромати, вони жодної зайвої от якоїсь залетівшого аромату, який ніби вибивається, немає. Вони всі один одного гармонійно доповнюють. Вони всі, як на мою думку, хлопчачі більше. От я не знаю, як би дівчинка, яка любить, наприклад, Dolce Gabbana Light Blue, підійшла до, до стенду з True Brit і почала собі щось обирати. Нічого б не обрала. Але якщо ви вже зацікавлені в нішевих ароматах, якщо ви шукаєте якесь небанальне звучання, якщо ви, вам подобається ця класична така стримана англійська, британська школа парфумерії, сто відсотків підходьте до ароматів True Brit. Вартість у них не бюджетна, не дешево, але бувають знижки. Продаються аромати у відомій мережі з блакитним логотипом, а ще в магазині «Ніша», який знаходиться в центрі міста. Я вам також залишу посилання в інфобоксі.
Ну що, прошу дякувати моєму гостю Антону. І все-таки я пропоную залишити тут рухомий рядок з написом номер телефону, Антон, юрист, питання там, та розлучення, повернення П Д В, поділ майна.
Тільки для своїх, тільки ні, ні, ніяких розлучень.
Ну, це, звичайно, жарт.
Я, в принципі, дуже вдячний тобі та Наталі за те, що ти знову, можна сказати, привела до стійки з цими та ароматами, і я знову нагадав собі та цю лінійку, тому що, та, в принципі, моє перше враження було неймовірне, зараз воно та, таким і залишається, тобто подвійна неймовірність, тому що та аромати дійсно вони настільки не схожі та ні на що інше, то я дуже рекомендую ознайомитися з цими ароматами.
Подвійне, неймовірне, да?
І тут корона, і тут герб, це не тільки аромат, це і та, саме оформлення, тобто ви дійсно себе відчуваєте особливими.
Все, як ми любимо. Так, так, згодна з тобою. А вас ми просимо поставити вподобайку до цього відео. Дякую за увагу, дякую, що були з нами. Дякуємо Антону, і ми з вами прощаємося до наступної зустрічі. Па-па!
Всім па-па!